Ну і ось чому я сюди приїхала, це український родовід. Перша конференція українського родоводу відбулася в дев'яносто сьомому році. <coughs> Це вже сплило багато часу від цього часу. Можна задати питання, чому я це зробила? Тому що я відчувала таку деяку образу. Я виросла в Радянському Союзі. Я тільки перший клас ходила до школи за німців. Так що я майже радянського виховання без першого класу. І все, інститут, все повне, повне формування. А що могло бути, якщо б не родинні обставини, якщо б не ті люди, які бували там в нас в хаті і так далі. І дуже багато говорилося про родоводи. Різні обставини, і вся робота Голубця на тому і скінчилася. В бібліотеці Академії наук є така малесенька брошурка Голубця, ну приємно взяти в руки, що хтось тим займався. Ну він дуже опрацьовував гарно, він все приводив до одної єдиної схеми, і було йому дуже тяжко, і навіть на його прикладі я побачила, що приводити інформацію про роди до якоїсь однієї схеми – це марна справа, і навіть не треба старатися. Бо в кожній родині збереглося щось своє, і то своє треба передавати далі. І, між іншим, майже по всіх школах у Львові російську мову і літературу викладали е, жінки-офіцери. То був особливий контингент. Ви знаєте, це негатив, такий справжній негатив. І вона страшно зневажливо ставилася до нас, до галичан. Наприклад, мені так запам'яталося, ну, ви Львів знаєте, розумієте, все, бо що ж близько. Біля катедри є лежача постать, скульптура Ісуса Христа. Ну, там є така ніша. Вона спочатку, як тільки скінчилася війна, була десь за два-три роки її веліли забрати, і вона десь там в церкві, в костелі собі лежала. Потім вже за України знов винесли. Також один з проявів, так би сказати, повернення свободи, що можна шанувати те, що хочеться шанувати. І ось вона на уроці говорить, що дуже темний народ, що культуру цьому народу галицькому принесли визволителі, що тут такий темний народ, що вони до приходу радянської влади поклонялися божкам камінним. Ну я сиджу в якомусь там восьмому чи дев'ятому класі і думаю, ну де? Де, де таке чути, що в Галичині е, в двадцятому столітті поклонялися божкам камінним?
Ну і я її питаюся, що це, де це, де таке бачили? Ну і вона мені пояснила, що люди стоять на колінах біля тої лежачої постаті Ісуса Христа. Ну, уявляєте взагалі її поняття. А може вона і все прекрасно розуміла, тільки щоб отак принизити, що ви от такі, що ви якимсь там божкам до приходу радянської влади прийшли. Англійці перші завели всю всесвітню картотеку, про якій я ще про ті картотеки буду говорити, то кожна нація може щось казати, що вона най-най-най. Але дуже просто. Відчинити старе письмо, і в старому письмі, е, святе письмо, і в Старому Завіті є немало, а багато. Є родовід Ісуса Христа на тридцять поколінь. Хто не читав, почитайте. То є святе письмо, Старий Завіт. Так що всякі суперечки, хто скорше, наш спільний Ісус Христос мав досліджений, збережений. Тобто вони просто настільки сильно переказували один одному, що то збереглося і то є написано в Святому Письмі. Так що суперечок нема. Е, е, дуже з пошаною до своїх предків ставиться Японія. В Японії дитина ледве навчиться говорити, як його вчать, що ти є син того, син того, син того, син того і так далі. І ті всі сходи син, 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 в японців вони це знають на пам'ять. І кожен може виспівати в любу пору дня і ночі, бо так їх виховують. Їх виховують не тільки знати, бо зі знанням є пошана. Пошани без знань бути не може, треба знати. І ось через то, що мені, так би сказати, втовкмачували в радянській школі, що ми, українці, таке ніщо, в мене, ну ще й до того в хаті була гарна бібліотека, і я дуже багато черпала знань взагалі про історію України, ну і цікавилася тими родами, бо поруч зі мною він таку величезну плахту намалював той, значить, бабусин брат Ігнатій, отець Ігнатій Цегельський, що потім вже за України ми її перекреслили нормально так, як має бути. Ну, і е, можна сміливо сказати, що всі культурні народи мають свої генеалогічні дерева, мають генеалогічні дерева своїх князів, королів і так далі, і мають генеалогічні дерева тих родів, які хочуть його мати. Я вас запрошу всіх на презентацію книжки, бо це має бути велике свято, презентація п'ятої книжки, і там, направду, дуже цікаві роди, дуже цікавих особистостей.
Там були м, такі е, адвентисти. Е, значить, е, ну, церква адвентистів, секта, як хто їх сприймає. Ну, мабуть, це все ж таки ближче до секти, але дуже велика і дуже потужна. Вони збирають інформацію з цілого світу. У них є е, облік буквально всіх людей. Не родоводи, ну, але то перекликається. І вони як приїжджають на таку конференцію, то вони з одною метою зібрати якнайбільше людей. І вони розказували, що у них в Південній Америці є якесь фантастичне бюро, де все це занесено в комп'ютери. У них є, вони цікавляться всіми державами, всіми людьми, і їх кожна людина, і вони у кожного, у кожного вони брали текст виступу. Вони були з ксероксом, прямо на місці з ксероксом, і хто здавав свої роботи, ну, як учасник конференції здає свій, свою доповідь, то вони її тут же ксерили, тут же. Я підійшла до них, і мене це цікавило, для чого ви це робите? Це робота світового розмаху, розумієте, світового розмаху. Я питаюся, для чого ви це робите, для чого вам так всі потрібні? Вона мені дуже цікаво відповіла питанням на питання. А для чого ви займаєтеся дослідженням родоводів? Ну, я думаю, що ну, для чого ми займаємося, то це є відомо. А для чого вони оце колекціонують і збирають, це, безперечно, є досить загадкове, і мені воно, будемо казати, не занадто подобається, але ради нема. Вони собі роблять свою роботу, яку вони хочуть робити. Досить таки добре досліджені і з добрим матеріалом то і Франція, і Англія. Ну, так як вони себе вважають, що вони одні з перших, ну, то питання я <laughs> розв'язую так, як я собі розв'язую, ну, вони все ж таки мають. Там є дуже переплетені роди, оці королівські роди Франції і Англії, вони женилися між собою, в них були спільні нащадки, вони ту справу записували, досліджували. Ну і так дуже цікаво було, що власне та пані, яка на цілий, все, на цілий світ все знає, вона так, значить, до мене звернулася, бо вона після мене виступала, щось ви навіть не знаєте, що ваша українка була княжною французькою. Ну, розумієте, ми не знаємо. Якби не вона, то, то ми б бідненькі і не знали. Ну, ясно, що я їй дала, хоч вона англомовна, вона з перекладачем, Перекладача видала газету, всім пороздавала газету, дуже вона мені була доречна, бо там Анна Ярославна, бо вони якраз, вона, та дослідниця, мала інформацію до я, Анни Ярославни. І там ще в мене було щось три чи чотири покоління, я їй кажу, от я вам до ваших досліджень дарую ще три-чотири покоління вашої королеви французької. Кожен в своїй е, ну, крові несе гени великих людей. Е, якщо подивитися, наприклад, на Московський університет, як він закладався, ну, скільки там було науковців, які приїхали з України, та й з Галичини, зокрема. Перший ректор університету був, між іншим, з Львова. То я читала чорне по білому, того ніхто не хоче признавати. Але ми були таким, знаєте, ну, як вам сказати, поживою для розвитку їхньої культури. Що я, займаючись таким дослідженням, дуже чую від людей: Боже, бабця вмерла, дідо вмер, а я так мало з ними говорив. Та я міг від них так тепер довідатися, а я не знаю. І от той біль, що я не говорив, то треба запобігати, щоб такого болю далі не було. Значить, таки є родинна вечеря. Недаром навіть Шевченко писав, що донька вечеряти подає, саме вечеряти, не снідати, не, не, не обідати, а вечеряти. Сніданок в поспіху, обід в них є десь там на роботі, в тих вдома, але нема загального столу, а на вечерю, як правило, є загальний стіл. І я вас прошу, зорганізуйте ті вечері в себе в хаті, нехай вона буде не щодня, нехай вона буде раз на тиждень, під вихідний день, але хай вона буде. Тому що старші люди, вони мають що сказати, мають що сказати в загальному обсязі. Наприклад, я тепер зустрічаюся з людьми, і от мої ровесники там починають, от за німців то, то, а за німців так, то, а там було таке страшне, а там було щось позитивне. Ну завжди всюди є щось страшне, щось позитивне. І вони говорять про це. І я так, як вони про це починають говорити, от ті, що зі мною їздять, і я так на хвильку, стоп. А ваші внуки про це від вас чули? Ага, так, так, ні, не чули. Тут, в своєму крузі, говорить, згадує, розказує. Внукам треба розказувати. А внуки повинні цікавитися. А батьки повинні дисциплінувати е, дітей, щоб продемонструвати, що бабця і дідо знають то, що тато і мама не знають, тим паче діти, внуки не знають, бо звідки мають знати?
Я даю тільки ті умовні позначення, які є потрібні нам. Ну і там подивитися в книжці. А так я не даю всіх, бо всі стосуються медицини, бо то збудоване все ж таки на основі медицини. І я брала в медиків їхні книжки і від них собі перемалювала. Отже, кружочок, кружочок, це є жінка. Квадратик, прошу собі підписати, що це є кружочок жінка. Ви собі окремо можете зараз спочатку десь запишіть, що кружочок жінка, а квадратик мужчина, а потім уже почекайте, та буде більше намальовано. Оця лінія, яка з'єднує чоловіка і жінку, це є лінія шлюбу. Це є, знаєте, кожна лінія має значення. Це є лінія шлюбу. От вони, там в мене потім є там написані розвід і всякі інші речі, але то нам не є потрібне. Тобто воно потрібне, як будете працювати. Від кожного лінії шлюбу йде вниз лінія продовження роду. І є таке коромисло, воно собі так висить на тій от лінії. І тут ми розміщаємо дітей, які були в тої шлюбної парі. От. Дівчинка, хлопець, ще нехай буде хлопець і дівчинка. Оце є. Отже, якщо якась особистість виходить суцільною лінією на дану шлюбну пару, то то є кровний зв'язок. Поки що я намалювала всіх дітей, які є в кровному, в кровному зв'язку. Оця дівчинка вийшла замуж. В неї появився чоловік. Зверніть увагу, він має шлюбну лінію з тою своєю жінкою, але він не має ніякого кровного зв'язку. Ви бачите, що ми відразу починаємо спостерігати, хто є в кровному зв'язку, а хто не є в кровному зв'язку. Ну, лишимо одне нежонате, бо не маємо де місця.
Та вже нічого.
Оце зісталося, це лишилося нежонате одно. І пішло чергове покоління. От пішло собі чергове покоління. Знову ж таки.
Коромисло.
Коромисло, так, щось мені дуже рука не йде. І пішли ще діти. Пішли ще діти. Давайте дамо три доньки.
Угу.
А. І тут, допустимо, коромисло, і дамо одного одинака, ліниві батьки. Ну і тут дамо коромисло, і дамо тут, наприклад, мішане. Є хлопчик, дівчинка і хлопчик. Ось. Якщо родовід є малий, ну малий, ви там взяли три покоління одної родини, вони легко поміщаються на сторінці, то тут пишуть імена і дати життя. То собі зафіксуйте, бо я не буду тут розписувати дати, що якщо родовід невеликий, то пишуть дати життя і ім'я і прізвище.
Немає різниці, де писати правильно, де саме писати.
Так, так, так дуже нема. Але як тут пішло прізвище і ім'я, то є прийнято, що в наступних поколіннях, якщо прізвище не міняється, його не повторяють. Бо видно, от, наприклад, ота дівчина, ясно, що вона має прізвище батьків. Але якщо вона, дівчина, вийшла замуж і в неї прізвище змінилося, то її чоловіка прізвище пишеться і пишеться перше покоління, де є змінене прізвище. То собі прошу зафіксувати, бо навіть так не розжовано є в тій статті, яка вам буде в руках.
А, а ще ромбики у вас є. Ромбики дідам.
Ромбики це є, значить ні, е, то є додаткові.
Угу.
Де б їх ромбика пхати?
Товариство, ще ромбики є. Не дуже тіштеся.
Ні, я отут от намалюю одного ромбика і в середині напишу п'ять.
Зараз скажу. П'ять.
Значить, є ще таке, що відомо, що було п'ятеро дітей, але не знати, що це за діти були. Чи діти, е, хлопці, дівчата, то малюється ромбик і пишеться, що їх п'ять. Ну, імена невідомі, ну то вже такі приблизні дані, дуже приблизні дані.
Угу.
Але як ви будете робити тепер реальний родовід, то ви ромбики не будете так, писати все.
Зрозуміло. Допоки знаємо, треба вже фіксувати, так.
Отже, Ми маємо написано, якщо родовід є великий, наприклад, є в мене книжка така «Рід Білинських», і на першій сторінці там тих квадратиків і ромбиків, ну, може, з п'ятдесят. По-перше, запишіть так чітко, що досліджуємо тільки один рід. Наприклад, ми маємо два прізвища. Тут зійшлися, в кожній шлюбній парі сходиться два роди. Але ми, наприклад, досліджуємо одно прізвище цього мужчини. От як Михайло Грушевський написав, пів книжки він присвятив батьківському роду, а пів книжки материнському. Не можна мішати їх, бо то вийдуть такі дебрі, що і тут можна заплутатися. Але як вже мішати, і ви дивіться, тут зійшлося два роди, тут зійшлося, тут зійшлося два роди. Пишемо легенду. Прошу собі записати. Легенда. Пишеться по поколіннях. По поколіннях. Від найдавнішого до сьогодення. Ну, наприклад.
А можна я, наприклад, навіть покажу? Оце ваша внучка.
Так.
Це внучка.
Так. Ні, це є мого брата внучка, ну вона моя двоюродна внучка.
А, це брата. Так. Оце цікава відображена подія, це є вручення грудочки землі української Папі Римському. Папі Римському. В Бориспільському аеропорті.
Так. І що я вам хочу сказати, вона така була гарна дитина, вона вже зараз в інституті, вона вже зараз студентка, ну то ж папа Римський скільки, вже багато літ.
Ну так, вже багато літ.
Ну вона була мала, гарненька, і в Києві шукали дітей. А той коло неї хлопчик стоїть, то Лубківського внук. Там видно хлопчика чи ні?
Ні, хлопчика не видно.
Не видно. Ага, ну ти не попав в кадр. Але е, зустрічати папу виходило дві пари.
Угу.
Двоє таких маленьких і двоє юнак і дівчинка.
Угу.
Тобто четверо дітей виходило. І в Києві вони проходили конкурс. І ви знаєте, який конкурс? На вільне володіння українською мовою. Бо до папи не можна було пустити тих дітей, які не володіють українською мовою.
В Києві треба проходити конкурс на вільне володіння українською мовою.
А в Києві, а в Києві, а в Києві треба вибирати дітей, які нормально говорять по-українськи. Пара олімпійців, що вони найсильніші в світі, українці. Та я вам кажу, що українці то є нація сильна, сильна. І треба тим пишатися. Бабці до дідуся дуже велике, шанобливе ставлення. А ті, як ми їх називаємо, смеркачі, які починають рости, вони себе вважають наймудрішими. І їм навіть в голові не поміщається, наскільки більше всього, всіх історій, родинних історій знає дідо і бабуся.
І коли їм це відкривається, вони починають особливо шанувати діда і бабусю за ті знання, які для них недоступні без них.
Що ми таку маємо звичку, ну мається на увазі гарну, навіть не звичку, а традицію, працівники культури, ну ми десь раз, принаймні в квартал, їдемо у Львів, і ми так офіруємо на весь день. Кілька музеїв, що встигаємо, а потім йдемо на виставу. Чи великий зал, чи, скажімо, на камерну виставу. Але десь хочемо то пізнати. От при такій нагоді ми десь уникнемо одного з музеїв, бо вже скоро ми всі музеї, напевно, вже по другому колу підемо. І ми домовимося з вами, підготуємо попередньо ті родоводи, знаєте, щоб ви глянули своїм же професійним оком. Добре ми це робимо, недобре, що треба підправити, виправити. Правда, товариство? Бо це справді так, так.
І ви зробіть, і ви зробіть в себе, спочатку в себе вчитися, а я є несу інвалід.